Загинув як герой через шість днів після свого сорокадев'ятиріччя. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівали загиблого захисника підполковника Василя Матюка. Проводжали героя в останню дорогу всією громадою з усіма почестями. Як прощались із досвідченим військовим та шанованою в Луцьку людиною, далі у сюжеті.
Василь Матюк був підполковником. Після повномасштабного вторгнення воював на посаді заступника командира батальйону з морально-психологічного забезпечення. На жаль, двадцять дев'ятого квітня, через шість днів після свого сорокадев'ятиріччя, герой загинув, боронячи Україну у Запорізькій області. Побратими, які служили та воювали із захисником у різні періоди, пригадують, був урівноважений, завжди підказував і допомагав.
Та ну це взагалі просто людина. От, від слова, що людина е, в всіх питаннях і, і відзивчивий, компетентний, е, така людська мудрість була. Ну, взагалі, дуже шкода. Просто людина безотказна, компетентна, безотказна, входила в будь-яку ситуацію, при тому, що, в принципі, всі там в таких стресових, важких ситуаціях, що не маючи таких якостей, то людина просто буде, ну, е- нервно всякі такі моменти сприймати. Але в нього це завжди було досить так сильно фахово. Бо була дуже хороша людина. Буквально неділі дві назад ми зізванювалися, там були питання де, деякі по мавіках, по е, дронах, він там де, дещо потрібно було е, з ним е, узгодити. А от так по телефону. А вживу бачив це вже десь, мабуть, місяців шість назад. Ну, обнялися, розійшлися, бо у нас тоді дороги розійшлися, та й все.
Це, напевне, людина дійсно з великої букви, це справжній офіцер, який до кінця любив свою країну і загинув як герой. Хай спочиває з Богом, співчуття рідним.
Найбільшою втратою загибель Василя Матюка є для рідних. Доньку героя Ангеліну прийшли підтримати з університету, де дівчина вчиться.
Це дуже порядна людина, дуже розумна, освічена, компетентна людина, яка розумілася в своїй справі. І так загинув, тільки було день народження, і так загинув. Ну, ми просто дуже, нам дуже шкода. Я кажу, нехай це буде остання втрата. Ми не можемо пам'ятатися, нам дуже важко, ми співчуваємо родині, хочемо, щоб це все закінчилось. І всі мами, всі дочки, всі дружини, щоб садили квіти біля хати, а не несли Останній дар на кладовище.
Відспівали загиблого захисника у кафедральному соборі Святої Трійці. Владика Михаїл висловив співчуття найріднішим полеглого і наголосив: віддаємо шану справжньому підполковнику.
Ми сьогодні проважаємо в останню дорогу підполковника. Це той, хто має керувати полком. Полк – це півтора тисячі військовослужбовців. Так штатний розклад передбачає. Це стільки людей є під його відповідальністю. Тому не може проявити він ні слабкість, ні слабкодухість. Він повинен бути впереді, він повинен бути прикладом, прикладом життєвих вчинків, прикладом подвигів для тих, кого, кому він ставить задачу.
Героя проводжали в останню дорогу всією громадою. Мер Луцька зазначив, ще недавно бачились із захисником, коли возили допомогу нашим військовим на запорізький напрямок.
На жаль, ми сьогодні провели в останню путь ще одного нашого героя, ще одного військового захисника, підполковника, заступника командира батальйону нашого чотириста сімнадцятого. І згадую, ми буквально три тижні тому їздили відвідати наших військових, зокрема, і бачилися з паном Василем на Запорізькому напрямку, поспілкувались, пообідали. Дуже світла людина, чесна людина. Був працівником нашого комунального підприємства «Луцьктепло». І бачимо сьогодні, скільки людей прийшло вшанувати. І дуже шкода, що такі люди залишають цей світ через війну.
Останній спочинок Василь Матюк знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.